Ти за людей?
Всім йоу! І сьогодні це. Я збився. Яка це по счёту? Вроде бы четверта частина. Четверта.
Ага, я скільки в мене очок?
Коротше, мені без разницы. І тебе ніхто не чує. Треба в мікрофон говорити. Уже я не знаю, яка це частина. Но ми там продовжуємо з Crazy Bobcat, моїм меншим братом, грати у гру під назвою Block.io у Crazy Games у зараження. Ми продовжуємо все грати. Я не знаю, чи це залетіло. Я ще не дивився, чи це залетіло, але я все одно роблю наступну частину. Help me, help me, help me, help me. Чоловік, я англічанин.
Хочеш, я тебе вб'ю?
Ти за зомбі? Не треба.
Да. А я хочу.
Там 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Я
Нітро.
хочу. Хочу меня. Ой, а нафіга, то мені якраз знаєш, збирати. Ще не показую.
Біжим, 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 біжим.
Години.
Три, в тому числі я.
Давай я тебе вб'ю і...
Можливо, нарешті я виграю. Ні.
Добре.
Мабуть, ви ніхто його не чуєте. Типу, бо я з мікрофоном граю. Ну він там говорить і каже, що він мене вбив. А от я проти цього.
Я тебе не вбив.
Що він хоче мене вбити, але от я проти цього. Я вбив якогось чола, пропустіть, пропустіть.
Вбити.
А я дуже гіркий, я наївся авокадо.
Ти тепер став авокадо себе?
Ні, я з'їв чесник. Ти боїшся мене, ти вампір. А я з'їв чесник. Тепер ти дуже стрьомний. Я дуже стрьомний. Я дуже стрьомний. У мене ноль патронів, як так? Воу-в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 оу. Трррррр. Трррррр. Розблокируйся, розблокируйся. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Бліна! Четверту частину підряд програш для людей. Ну,
Зомбі перемогли вообще.
але я не виграв досі за людей. Я виграв вже один раз за зомбі з самого початку. І, коротше, це знову дуже коротесенька частина. Підходить до кінця. Підписуйтесь обов'язково. О, привіт, чел. А ми на цьому закінчуємо. Всім пока-пока.